Астрономи вісімнадцятого століття шукали астероїди, сподіваючись знайти п'яту планету між Марсом і Юпітером. Чи були їхні теорії обґрунтованими і чи коли-небудь існувала п'ята планета земної групи? У тисяча сімсот вісімдесят першому році Вільям Гершель відкрив Уран. Ідею про цю гіпотетичну планету підживлювали розрахунки її орбіти по закону або правилу Тиціуса-Боде, формули, що описує відстані між орбітами планет. Згідно закону Тиціуса-Боде, планети повинні обертатися навколо Сонця з визначеними інтервалами від чотирьох десятих до десяти астрономічних одиниць, що майже точно відповідало справжнім значенням орбіт відомих на той час планет. Друзі, обов'язково підпишіться на наш канал, натисніть вподобайку до цього відео і залиште під ним коментар. Це допоможе більшій кількості зацікавлених глядачів знайти нас. Наступним був радіус дев'ятнадцять цілих шість десятих астрономічних одиниць. Він майже точно збігався з орбітою Урана, але виникав пропуск у дві цілих вісім десятих астрономічних одиниць між Марсом і Юпітером. Коли Джузеппе Піацці виявив Цереру, його проголосили першовідкривачем п'ятої планети. Але виявилося, що існують і інші тіла, схожі на Цереру – Паллада, Юнона та Веста, розміри яких були набагато меншими будь-якої відомої планети. Піацці був монахом ордена театинців. Він викладав філософію, математику та астрономію. Приблизно у тисяча сімсот сімдесятому році Піацці отримав від віце-короля Сицилії кошти для будівництва обсерваторії. У тисяча сімсот дев'яносто першому році вчений почав займатися астрономічними спостереженнями для створення зоряного каталогу. першого січня тисяча вісімсот першого року, розшукуючи маленьку зірку, згадану у своїх списках, Піацці відкрив планетоїд, який назвав Церерою Фердинанда на честь свого короля. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році виявили тисячний астероїд, який назвали на честь Піацці. Окрім цього, іменем вченого неофіційно називають кратер на Церері, знятий телескопом Габбл. Генріх Ольберс, який відкрив Палладу і Весту, першим припустив, що астероїди могли бути залишками одного великого тіла – п'ятої планети, яка зруйнувалася внаслідок невідомої катастрофи. Ольберс також передбачив, що поблизу орбіти колишньої планети повинні бути й інші астероїди. Згодом його прогноз підтвердився, але виявлені ним астероїди виявилися зовсім малими.
Наприкінці вісімнадцятого століття гіпотезу про п'яту планету поступово витіснила так звана акреційна теорія, згідно якої астероїди не були уламками більшого об'єкту, а навпаки, заготовками тіла, яке так і не сформувалося. Але до ідеї Ольберса відносилися серйозно, і майже через два століття радянський вчений Євген Крінов дав цій планеті ім'я Фаетон. У давньогрецькій міфології так звали нерозважливого юнака, сина Геліоса, бога сонця. Фаетон вкрав сонячну колісницю, але не зміг впоратися з управлінням та впав у річку Ерідан. Крінова зацікавили легенди про можливі падіння метеоритів. Але крім нього були й інші авторитетні вчені, які вважали, що міф про Фаетона міг бути пов'язаний із зіткненням Землі з великим астероїдом або кометою. Тепер гіпотезу про п'яту планету вважають помилковою. У неї вірять лише деякі вчені та аматори астрономії.